Вітаю! Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня і сьомий день мого челенджу. Чим же я хочу сьогодні з тобою поділитися? Сьогодні я помітила, що дуже часто я вітаю десь в думках або в минулому, або в майбутньому. Я щось намагаюсь вирішити проблеми, якісь коли можуть бути, а можуть і не бути, але або повернутися в майбутнє і щось там комусь дорозповідати, доказувати, з кимось сперечатись. І це а, так багато забирає енергії. І сьогодні я продовжую, продовжила, відновила точніше, робити практики золоті хвилинки тут і зараз, коли ти зупиняєшся, відкладаєш всі справи. Два-три глибоких, або може п'ять глибоких вдиха і видиха. І ти відчуваєш своє тіло, відчуваєш свої емоції, слухаєш свої думки. Одну хвилинку. Це так наповнює, це так заряджає енергію, і ти далі можеш зробити набагато більше і набагато об'ємніших важливих справ. Тож, користуйся такими золотими хвилинками в своєму житті. Застосовуй їх. І якщо тобі було це корисно, то став в коментарях, залишай коментарі, і я буду розуміти, чи важливо для вас те, чим я ділюсь, або ні. До зустрічі завтра. Пока!